Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. І це відео про захист рослин від хвороб. А більш точніше я розкажу про такий препарат фунгіцид бактерицид, який називається Біошок. План відео такий. Спочатку в першій частині я розкажу, що являє собою Біошок. В другій частині я розкажу по результатам використання цього препарату в 2021 році. До 2021 року цей препарат був, розробка була майже закінчена в такому підприємстві, як Агропромніка, місто Дніпро. І проходили державні іспити в різних науково-дослідних інститутах України. Ну, в тому числі мені запропонували були провести іспити цього препарату на своїй дачі. От. Тоді я відео публікував. От. Весною 2022 року було багато питань, де ж Біошок. От. Але тоді ще тільки закінчились іспити. У 2022 році цей препарат був внесений до реєстру пестицидів, які дозволені на використання в Україні. Підготовлене виробництво. І от зараз цей препарат вже поступає у продаж. І так, Біошок – це фунгіцид-бактерицид контактної дії зі стоп-ефектом. От є така рекламка, випущена фірмою для цього препарата. І тут написано, що він може застосовуватися, рекомендується для застосування як бактерицидний та дезінфікуючий засіб, який має лікувальну дію при перших ознаках хвороби. Ну, якщо ознак хвороби немає, а профілактичну дію, профілактично ви його використовуєте, то він захищає рослини від проникання в саму рослину, всередину рослину різних патогенів, грибкових захворювань, бактерицидних. От. І термін дії оцієї такої захисної дії десь до 10 днів.
Основна діюча речовина – це хлорокис міді. Ну і ще тут входять інші компоненти, всього 8 компонент, що забезпечують ефективну дію цього препарату. Кількість хлорокису міді 340 грам на літр. Спектр та механізм дії. Значить, структурне покриття перешкоджає проникненню патогенів грибів вглиб клітин рослинного організму. Біошок подавляє патогенні організми, перешкоджаючи їх розвитку і зростання. Завдяки допоміжним речовинам, які входять до складу біошок, препарат забезпечує гарну змочуваність, що дозволяє тривало та міцно утримувати діючу речовину на поверхні рослини. Інноваційна формула біошоку підвищує його стійкість до атмосферних впливів, такі як дощ, сонце, вітер тощо. Біошок показаний до використання проти збудників багатьох хвороб, не викликає привикання, резистентності. Які переваги має цей препарат перед іншими? Не для кожного фунгіциду, препарату є добавка така, як бактерицид, фунгіцид, бактерицид. Як правило, це просто фунгіцид, або є фунгіцид-акарицид, інсектоакарицид, ну, препарати на основі сірки, той же тіовіджет, наприклад, чи колоїдна сірка. А тут, крім грибкових хвороб, ще він працює проти бактеріальних хвороб. Це по-перше. По-друге, інтервал температур, при яких діє цей препарат, він може працювати при дуже низьких температурах. При середньодобовій температурі плюс 4 градуса і більше, от, уже можна використовувати цей препарат. Це дуже цінна властивість цього препарату, оскільки весною до розпускання бруньок можна дуже ефективно боротися зі збудниками грибкових та бактеріальних хвороб, оприскуючи його на початку їх розвитку, розвитку патогенів, які виникають ці хвороби. Якщо температура середньодобова вже дето днів 5-6 є більше, ніж плюс 4 градуси, можна використовувати цей препарат. Особливу ефективність цей препарат дає, якщо використовувати цей препарат біошок вмісті з препаратом 30D. І от оце отака мінімальна норма, тут 40 мл на 10 літрів води. От, ну, якщо з препаратом 30D можна на 12 літрів води розводити, якраз хорошо Обробити, от як наступить така середньодобова температура плюс 4 і більше градусів, всі ваші садові культури, виноград. Що цим забезпечиться? Забезпечення захист ваших рослин, ну, от, на весняно-літній період від збудників грибкових і бактеріальних хвороб. От, а також препарат 30D, він підвищує дію цього препарату біошоку. От, утворюється плівка, яка перешкоджає додатково проникненню всередині рослини всяких патогенів. От, крім того, ця плівка обволікує всяких фітофагів, які знаходяться в зимовій сплячці. Це інсектоакарицид. Він образує таку плівку, і якщо там у вас десь у щілинах рослин є які-то шкідники типу кліщів, листовійок і інші комахи, які наносять вред вашим рослинам, то вони під дією цієї плівки задихаються і гинуть. На 30 літрів, на 10 літрів води треба використовувати повністю отакий один балончик 220 мл. Тобто оце якраз норма на відро води до 12 літрів. І гарно так обробити оце в весняний період ваші рослини. Ну, які ще переваги цього препарату біошока? От, по-перше, миттєва контактна дія. Препарат, як тільки поступає на поверхню рослини, тут же происходить обеззаражування його поверхні від бактерій. От, ну і значить, не буде бактеріальних хвороб. Має високу покривну здатність. В принципі, і без препарату 30D, от, він хорошо розтікається по всій поверхні, добре тримається і не змивається дощем. Певна річ, що потрібно, щоб до дощу від моменту оприскування пройшов певний час. Ну, якщо доба пройшла, то вже він надійно там буде триматися. Що касається препарату 30D, також потрібно де-то, щоб за добу перед дощем проводити оприскування. Якщо випадок стався такий, що раніше там дощ наступив через 3-5 годин, 10, то краще обробку після закінчення дощу на слідуючі дні повторити, для того, щоб був максимальний ефект.
Біошок залишається в активному стані при коливальних температурах. Біошок не впливає на смакові та органолептичні показники. Діюча речовина має великий досвід світової практики використання в органічному сільському господарстві. Ну, ви знаєте, що органічне сільське господарство – це те господарство, в якому не використовуються хімічні препарати. Ну і за умов рекомендованого дозувань цей препарат не фітотоксичний. Хоча от в інструкції написано, що по ВОЗ він має другий клас небезпеки. Ну, це якщо ви будете перевищувати дозування. Хоча використання препарату, застосування його потрібно робити, виконуючи всі вимоги особистої гігієни. Строк очікування до 30 днів. Значить, цим препаратом потрібно провести оприскування до 30 днів до моменту збирання врожаю. Якщо проводиться оприскування і потім ручні якісь роботи, то краще 7 днів утриматись до появи в саду або на винограднику чи огороді, де ви провели ці обробки. Які особливості застосування цього препарату? Значить, хлорокись міді, це речовина важкувата і його треба застосовувати не пізніше, ніж на протязі години після того, як ви приготували. Приготували в оприскувач і розпиляєте. Якщо виникла якась потреба в перерві, його можна використовувати і більше, ніж через годину, але потрібно його хорошо, добре перемішати. Він так не втрачає своїх властивостей, але хлорокись міді, вона має здатність десь за 1,5 години осідати на дно. Тому треба, це ж форма, яка випускається цього препарату, суспензія. Випускається цей препарат в різних фасовках. Значить, оце от така мінімальна фасовка 40 мл на 10 літрів води, якщо ви тільки сам препарат використовуєте, і на 12 літрів води, якщо ви використовуєте вмісті з препаратом 30D. От. Для хто більше потрібно використовувати цей препарат, то випускається от така 500 мл упаковка.
Тепер які норми, строки його використання на різних культурах? Взагалі-то біошок суміщається з дуже багатьма препаратами. От, є препарати, з якими він і несумісний, тому якщо ви не знаєте і хочете використовувати з іншими препаратами в баковій суміші, то потрібно провести тестування. Відливаєте трошки цього препарату біошоку, буквально мілілітрів 5 розвели там його в водички, ну скільки там, 100 мілілітрів, да, достатньо цілком. От, розвели і додаєте тоді чуть-чуть того препарату, з яким ви будете змішувати. От, якщо образуються якісь осадки, чи звертається цей препарат, якісь, ну, ви бачите, реакція проходить, да, то такі препарати використовувати в одній баковій суміші не можна. От, треба окремо робити оприскування спочатку одним, потім другим. Ну, це касається не тільки біошока, а всіх препаратів, які б ви не використовували. Ну, а так, для того, щоб мати гарні врожаї, захистити повністю від хвороб, от, та ще й шкідників, вам потрібно мати от, оці два препарати: біошок, препарат 30D, ну, проти борошнистої роси, Фалькон или Оракул колоформін сірка. Правда, вона там використовується вмісті зі стимулятором росту Вимпел 2. Тепер, що касається моїх вражень, значить, в 2021 році я проводив, мені тоді прислали 100 мл цього препарату, я проводив оприскування. Ну, перше оприскування, те весняне, до розпускання бруньок я не робив, тому що мені препарату тоді не було. Тоді я просто оприскав залізним купоросом вмісті з препаратом 30D. Це було таке перше оприскування до розпускання бруньок, до початку руху соку.
А от перше оприскування з біошоком я провів уже перед початком цвітіння винограду. От. І що я замітив характерно, цей період він характеризується дуже інтенсивним ростом пагонів. Тоді я проводив оприскування в баковій суміші. Значить, біошок, препарат 30D і фалькон. Три препарата це саме. От. І пройшов місяць, поки закінчилось цвітіння. Цвітіння різні сорти, одні починають раніше, другі пізніше, і так же закінчують. То виросла нова довжина пагона виросла. Якщо там було там буквально це саме 5-6 листочків, де-то поки як суцвіття були викинуті, от, чи може там 8, а тоді вже було більше 10. Но факт тот, що навіть на тій поверхні цих пагонів хвороби не появилися ознаки хвороб. Цвітіння пройшло чудово, без всяких проблем пройшла зав'язь винограду. Ну, що касається на яблунях, грушах, то я оприскую все одночасно. От, і в мене рослина, яка визначає терміни оприскування, являється виноград. От, так що як оприскує виноград, я оприскую яблуні і груші. Тоді вже була зав'язь на яблунях і грушах. От, і також пройшло оприскування, я провів оприскування, і хвороб ніяких не було, ні парші, ні моніліозу. От. Друге оприскування, уже тоді як зав'язалися ягідки, от, з горошину я провів. От. Ну і останнє оприскування я проводив третє, це тоді вже восени. Ось у цьому відео я якраз показував це оприскування. І це відео являється звітом про ті оприскування, які я проводив на протязі того року, 2021. Препаратом я дуже задоволений, дуже ефективний. От, дуже просто з ним працювати, не забиває форсунки. Оце такі мої враження. Чудовий препарат, рекомендую.
Ну от на цьому все. Дякую всіх за увагу, за перегляд. От, дякую всім, хто буде брати участь у конкурсі. Бажаю всім мирного неба над головою, здоров'я. Ну, щоб ваші рослини не хворіли, щоб ви не хворіли, ваші рослини не хворіли. От, і давали вам щедрі врожаї. До зустрічі в наступному відео. До побачення!